Так. Півкроку назад, навіть крок. Крок, о, на оцю лінію не наступаємо, не наступаємо. Зробіть крок назад. Ну, от, відійдіть, от трошечки, трошечки. Молодці, стоп. Так, у нас до старту, хлопці, ще є 3 хвилини. За 3 хвилини ви вже встигли туди назад бігати, я знаю, але до старту ще 3 хвилини. Значить, дивіться, от тому, бачите, Валентин на велосипеді. Або Валік, бачите? Так, ано, хто бачить Валіка на велику? Підніміть руку. Ага, я бачу, що так. Значить, Валік знає дорогу. Ви біжите туди, он там біля синьої арочки, яка така зараз підіймається, розвертаєтесь і біжите назад. Фініш у нас ось тут. Добре? Все, пробігли фінішну лінію і... Та куди, куди, куди? Стоп, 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 стоп! Хлопці, та майте совість! Я не сказав би геть нічого такого, щоб ви побігли. Значить, після того, як ви фінішуєте, там далі хотів вам сказати, що вам дадуть водичку, бананчик, медальку. Але якщо чемні будете. Добре? Значить, я бачу, що ви гарячі заряджені. У нас ще є 2 хвилини. Ще 2 хвилини, то багато. Хто рахувати до 120, можете починати. Так, подумали, трішки задумались, окей, заспокоїлись. Ми стартуємо тільки після дозволу. Ні, ще рано. Так, чекаємо, чекаємо.
Папа, обрати внимание. Все нормально.
Так, одна хвилина. Одна хвилина. Так, а ну, не забули ви, хто такий Валік? Хто такий Валік? Чувак на велосипеді, правильно. Правильно. На велосипеді. Він знає дорогу, ви біжите за ним. Тільки я вас попрошу, коли ви вибіжете зі старту, триматися збоку, добре? Туди. Окей, все. Чекаємо. 30 секунд, 30 секунд, 30, то вже небагато. Зробили півкроку назад, не наступаємо на червоний килимок. І тільки після того, як ми дамо зворотній відлік. Добре? Значить, 15 секунд. То найгарячіша категорія. Вони прям рвуться з місця. 5, 4, 3, 2, 1, вперед!
Марік, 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 Марік.
Молодці, молодці!
Треба вперед бігти.
Давай, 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 сюди, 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 сюди. Давай, давай, ще, побігай далі, молодець, молодець, молодці, друзі, молодець.
Давай, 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 давай.
Молодці, молодці, супер, супер.
Святик, біжи вперед! Вперед біжи! Вперед! Святик, вперед! Вперед біжи! Обганяй! Святик, вперед, вперед, біжи! Марік, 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 давай, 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 молодець! Ура! Є, клас!
Давай, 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 Молодець, молодець, супер! Так, ну що, завершився забіг хлопців, дистанція 300 метрів. Далі у нас залишився один забіг, найскладніший. Це буде звідси до Києва. А потім нагородження.
Ну.